Всім привіт! На зв'язку Центр культури і дозвілля Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича і наша постійна рубрика по 30 сторінок правди. І наш сьогоднішній гість, автор та актор проекту "Наші без раші", стендап-комік. Пліткують люди, що найдорожчий весільний ведучий Буковини, щасливий батько двох принцес. І це Ілля Клим, а.к.а.
Вітаннячка!
Гуцул Дракон.
Йо-йо-йо! Йо-йо-йо! Я тут, привіт.
Ілля, добрий день. Можна на ти?
Добре. Можна на ти. Людина поки годна тикати, їй треба тикати. Так що
Дякую, запам'ятаю. У вас є 3 хвилини, у мене 30 питань до вас. 3 хвилини повинні впоратись. Розумію, що ми чоловіки, можемо трошки довше, але треба впоратись.
можемо трошки довше, це як у мене з жінкою. 3 хвилини. Все встигнемо, не переживай. Let's go.
Полетіли. Перше питання. Опишіть Іллю Клима трьома словами.
Харизматичний, гуцульський, тверезий.
Дитинство у Берегометі. Три асоціації.
Кулеша з бринзу, кобила і менший брат.
Коли Ілля Клим став гуцулом драконом?
В КВНі після номеру про пародія на фільм "Парк юрського періоду".
Запам'ятаємо.
Мені не вистачило мікрофона. І я кажу, тако риканив, і один придурок сказав: "Дракон". А я не обіжаюся.
Дракон.
Угу.
Як ви почали свою кар'єру у гуморі?
Дуже просто, школа, сказали: "Ви дуже позитивні, у вас гарні очі, let's go на сцену". І все, з того часу то вже як наркотик.
Найкрінжовіший випадок на весіллі, яке ви проводили?
<laughs> Найкрінжовіший?
Найкрінжовіший.
Дружба. Дружба, освічувався дружці, виявляється, вони зранку лише познайомилися, а вечором він вже це робив. Весілля було в шоці.
Весілля кого з відомих особистостей хотів би провести Ілля Клим?
Ілля Клим? Велбою.
Три найяскравіші спогади про Торнадо Люкс.
Поїздка в Сочі. І третє, коли <laughs> Масляков сказав, що має вдома гуцульський топорик. А я би хотів би у нього був в плечах. Let's go.
Що потрібно, щоб стати крутим, крутим, суперкрутим актором?
Просто з собою говорити на ти, дивитися в дзеркало так, щоб тобі не було стидно. І саме головне — розвивати пам'ять.
Яку роль мрієте зіграти на великому екрані?
На великому екрані хотів би зіграти Довбуша, але його вже зняли.
Ну, такому, 52 дюйма.
<laughs>
Ого. На які теми не можна жартувати?
Не можна жартувати теми, які зв'язані з здоров'ям. Не можна жартувати про Україну погано. І однозначно не можна жартувати на теми, які когось пригнічують.
Зрозуміло. А на які теми ви обожнюєте жартувати?
Обожнюю жартувати гори, <laughs> на сімейні теми однозначно. Ну і, звісно, які популяризують Україну з гарної, прекрасної, саме головне, патріотичної сторони. Слава Україні!
Класна кепка, до речі. Героям слава.
Дякую, в тебе теж.
З ким би із світових знаменитостей ви б зіграли в парі?
Леонардо Ді Капріо, Дженніфер Лопес і Христина Соловій.
Хто із відомих артистів є крашем для Іллі Клима?
О, Іво Бобул. Однозначно.
Чекайте, наступне питання. Іво Бобул чи Степан Гіга?
Іво Бобул, ну що ти як Михайло Грицкан тут питаєш?
Все золото світу, все золото світу. Яку музику слухаєте, коли у вас крутий настрій?
Гогол Борделло.
Щось складне. Що найкраще вміє робити Ілля Клим?
Говорити, нервувати жінку, любити Україну.
А що ви не вмієте робити, але хотіли б навчитися?
Не вмію літати на самольоті, би хотів попробувати. Не вмію. Одно треба?
Давайте два.
Давайте два. Не вмію просто так. <laughs> Не вмію просто так вставати зранку і мовчати.
Ого. Ого. Провести весілля чи розповісти стендап?
Провести весілля.
Знайомство, з якими людьми ви пишаєтеся?
Перепрошую, мера знаю. Романа Васильовича. Вітання. Дуже хороший чоловік. От ходимо по гарному, прекрасному, дуже гарний сквер.
Дуже гарний сквер, так. Що зробиш, коли почуєш, що Путін здох?
Пхатися можна?
Ну так, трішечки, трішечки.
Трошки? Я і пів України нап'ється! Пизду. 3 сутки буде.
Чотири.
4.
Так. Яких стендап-коміків слухає Ілля Клим? І, можливо, якимось захоплюєтеся?
Ірина Левкун, Михайло Поп'юк, Влад Косенко.
Улюблений персонаж, якого грали у своїх скетчах.
Улюблений персонаж?
Так.
Катерина II. Катерина II, цариця російська, яку...
А чому?
Чому? Тому що там кінцівка зв'язана з конем, будь вона неладна, скотіна.
Якби Іллю Клима призначили міністром гумору в Україні, перший його указ.
Перший указ.
Так.
Значить, не можна випускати пісні, які несуть комплекс меншовартості. Я би запретив гумористичні пісні, які визивають це почуття.
Дякую, дякую, це приємно. Гумор під час війни, так чи ні?
Однозначно так. Ми мусимо бути стійкими, гумор допомагає жити і сприймати реалії сьогодення трошечки позитивно. Печалі і так хватає.
Як ви справляєтеся із критикою?
Я просто її не слухаю. Від дурних людей однозначно. Якщо це розумні люди скажуть, Ілля, ви трошечки це, я прислухаюсь, але не факт, що зроблю.
Теж правильно. Продовжте речення. Бандеромобіль – це.
Це кайф, полуничка, повага, честь.
Дякую. Чернівці Сіті стендап. Чому це круто?
Чому це круто? Тому що це буковинське, тому що це чернівецьке, тому що це справжнє.
По-буковинськи. Найдорожчий лот, який Ілля Клим продав на аукціоні.
Півмільйона гривень.
Ух.
Півмільйона гривень. Це був стіл, зроблений з, перепрошую, з касетного снаряду. До речі, це було в Чернівцях.
Круто. Три поради нашим студентам.
А на якій формі? На денній чи заочній?
Давайте на змішані.
На змішаній?
<laughs> Індивідуальні.
Всі, хто просто пішли вчитися, щоб відкосити від армії, вас не люблю, <laughs> але хочу бути з вами. А якщо любіть свій заклад, любіть свою професію і вірте, вірте в себе. Однозначно, якщо не вийде, ви в будь-який час можете піти на курси робити нігті.
Або війки.
Або
І останнє питання. Чому варто прийти на ваш сольний стендап 2 серпня 2024 року у Flora Club?
Тому що ви отримаєте емоцію, за яку квиточок – це просто смішні гроші. А саме головне, посміхаючись, допоможете Збройним силам України.
Дорогі друзі, ми запускаємо аукціон. Дивіться, відмічайте в коментарях свого одного друга, репостите це відео. І, можливо, 1 серпня ви виграєте два білетики на сольний стендап Гуцула Дракона. Вау!
Хай переможе найкращий!
Підписуйтесь на наші соцмережі, на соцмережі Іллі та Чернівці Сіті Стендап. До нових зустрічей, па-па!
Три мені міста, чекай, рахуючи до 100, це мій вогонь передається теплим подихом в уста. Я жив, як умів, я вчив, чого навчали. Я приходив спати на вокзали і причали. Знався на.